Гарного всім дня, дівчата і хлопці, чи то вечора. Зараз я покажу, як я готую закуску. Ця закуска згодиться навіть на святковий стіл. Значить так, мені треба лаваш. Я беру один лаваш. Треба отакий пучечок цибулі зеленої, один оселедець, вірніше, я вже його випотрошила, філе оселедця одного, два філе, два яйця і два сирка плавлених, і майонез. В кого який є, беру лаваш. Я зроблю його квадратним, тобто прямокутним. Значить, у мене є лаваш. Ось так я його покладу, щоб зручно було. Помажу я його майонезом. Хто яким хоче, такими мажте. Так. Так, тепер швиденько мені треба покришити. Можна покласти ціленьким філе, але я його покришу. Дівчатка, покришила. Я отак, звичайно, покришила філе з оселедця. От. І розкладаю його хаотично. А тепер, дівчатка, можна це все класти доріжками отак. І хто як хоче. Але я знаю, що <laughs> я впевнена, що цибуля дуже дружить із оселедцем, то я її просто так на весь лист розкладу. А тепер що? Сир я потерла на таку, майже на велику тертушку, на бурячну. І сир можна покласти десь отак, такою доріжкою начебто. Можна розтрусити на весь лаваш, але я викладу доріжкою. І яйця теж так само я майже на велику потерла. Теж доріжкою викладу. Повторюю, можна розкидати все по всьому лавашу. Кладіть хто скільки захоче. Зверху трішки я добавлю майонезу. От. За сіль взагалі не хвилююся. Сирок збалансований, а для яйця вистачить і оселедця. Так, і скручую, дівчата. Ось так. Гарно треба так скручувати в рулет, щоб тугенько. Якщо він рипить, то не хвилюйтеся. Все вийде. Головне тиша й спокій, і все вийде. Ось так.
Ось так. Скрутила я, дівчата, хай трішки полежить, я його так ще, знаєте, втрамбую і покладу в холодильник. Ненадовго, щоб підхолов трішки, потім будемо розрізати. Він так нормально, дівчата, себе почуває, гарно втрамбований. Ну, тільки ж не так, щоб повилазило все звідси. Ось так, і в холодильник. Можна з вечора робити і в холодильник, закутати в плівку. Зараз я так і зроблю. І в холодильник. Дівчатка, постояло воно у мене в холодильнику десь з годинку. Тепер я буду розрізати. Ось так. Так, дівчата, і ріжу, і смакую. Смачно, чесно. Може, треба було б, щоб довше в холодильнику постояло, але я не витримала, розрізала всі інгредієнти там, як кажуть, їстівні. Дуже смачно. Дівчата, як закуска, супер. Можна яйця більше покласти, можна сиру. Ви ж видумуйте, хто як хоче. Дивлячись, який оселедець. Якщо малосольний, то чогось менше кладіть. Якщо гарно сольоний, такий як у мене, то смачно. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного. І будьте всі здорові. До зустрічі!